На кого мене покидаєш, для кого чорна я коса? Ой, Галю, серце, рибко моя, я їду в дальнії края, та за Вкраїну нашу рідну ладнаю шаблю і коня, та за Вкраїну нашу рідну ладнаю шаблю і коня.
А тепер для вас відома пісня, ви знаєте її, співайте не раз, бо у нас багато хлопців є Іванів. І ми заспіваємо вам Іванку, Іванку. У вас тут багато кладок, багато річок треба переходити в брід. Я один раз йшла кладкою і думала, втоплюся. Там вода, там вода, я не привикла йти по кладці і думаю, зараз впаду, або право, або наліво. Оцю кладку забрала вода. І коханий не може піти до дівчини. Вона плаче з того боку, а він з того боку. От ми вам заспіваємо. І
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла б им до тебе, пішла б им до тебе, взяла вода кладку. Пішла б им до тебе, пішла б им до тебе, взяла вода кладку. Кладочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Моглася зломити, моглася зломити, а яся топити. Моглася зломити, моглася зломити, а яся топити. Іванку вечірком, прийди, доня тайком, прийди, доня тайком. Дам я тобі знати, як вийдуть із хати, і ненько, і мати. Дам я тобі знати, як вийдуть із хати, і ненько, і мати. На плоті солома, не йди, старі дома, не йди, старі дома. А як буде сіно, а як буде сіно, то заходи сміло. А як буде сіно, а як буде сіно, то заходи сміло. На ярку, на ярку взяла вода кладку, взяла вода кладку. Накрила кохання, накрила кохання, прилети Іванку. Накрила кохання, накрила кохання, прилети Іванку.
А тепер для вас, таких гарних молодих чоловіків, жінок, красунь, таких гарних майстрів, які працюють вдень і вночі, щоб показати свій край, щоб прославити свій край. Бо чим ви можете прославити свій край? Своїм розумінням природи, того краю, де ми живемо. Одні ткацтвом, одні вишиванки, одні роблять такі чудеса з дерева, то просто, просто любуєшся. Вони подивилися ми на цю хату, навіть на ці сволоки називаються, так? Там хрест вироблений, а там внизу таке гарне. Це ж руки зробили людські руки. І, на жаль, бачите, хазяїна немає цього дому вже давним-давно пішов життя. І ми всі молоді, завзяті, але приходить час, і на скронях появляється сивина. А ми заспіваємо вам цю пісню, яка стосується нашого швидкоплинного життя. Українська народна пісня, і музика народна, і слова народні, стежина, стежина життя.
Біжить стежина в тихий гай, за нею синя далина, тихо тече вода, швидко пройшли літа, і вже у косах сивина. Тихо тече вода, швидко пройшли літа, і вже у косах сивина. Стою і бачу ті роки, коли ходила в тихий гай, слухать пташиний спів, слухати шум вітрів, життя буяло через край, слухать пташиний спів, слухати шум вітрів, життя буяло через край. Для мене все навкруг цвіло, тягнув до мене руки світ, руса моя коса, ніжна моя краса, і я цвіла, як маків цвіт. Руса моя коса, ніжна моя краса, і я цвіла, як маків цвіт.
Біжить стежина в тихий гай.
Вам ще не надоїли?
Ні, продовжуйте, будь ласка.
Вам ще не надоїли? А, може вам ще заспівати така пісня є гарненька, у нас дуже багато пісень, можна спати до ранку, але приходить час і прощатися, як кажуть завжди.
А що вмієте?
На час з'їхалися і час мати лице і прощатися. Значить, ми можемо співати вам також гарненьку пісеньку. Вона також українська народна пісня «Ой, у полі криниченька». І
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня напуває, та й на мене поглядає, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Не дивись, козаче, в очі, бо насняться серед ночі, вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце, вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце. Ти дівчина чорноброва, до душі твоя розмова, серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш, серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Я би рада покохати, тільки де ж такого взяти, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину, щоб до мене серцем линув і кохав мене єдину.
Ой! Все. Дякуємо за увагу. Заслухали Чернівецький колектив народного, народний аматорський вокальний клуб Центрального палацу культури. Ми звідти. Нас запросив Микола Миколайович, скажіть йому дякую, що він нас запросив. І нас звідти привіз такими дорогами, що я казала, що я, я, я так ніколи не везлася.
Дякуємо. Але благополучно.
Благополучно. І, і це винуватець Микола Миколайович, він нас звідти привіз.
Так, я у всьому винуватець, що стосується культури, це правда.
Я дуже люблю цих жіночок. Міський гурт, працюють у місті, але всі серцем і родом, звичайно, із наших буковинських сіл. Вони об'їздили багато, були за кордоном. Вони дуже гарно називаються «Козацька берегиня». Нам треба, мабуть, щоб були такі берегині, аби виростали козаки на Україні. Бо багато ще перевертнів є, давайте казати так, як є. От такі жінки і роблять нам з наших маленьких і дорослих хлопців, і навіть і чоловіків роблять справжніх козаків. Це, це направду так. У нас був тут Володя, я не бачу. Я хотів сказати, ви якраз присвячували пісню нашим хлопцям. Наш е, е, Володя е, Юрка Танасійовича, Юр, е, Юрка Танасієвого.
Атаманів. А він є отам. Є, Володя пішов у долину, є.
Він пішов у долину, він якраз відбув
Рік і місяць в АТО.
рік і місяць відбув АТО, і, е, знаєте, все в житті взаємопов'язано. І те, що ви тут, це також взаємопов'язано. Ми вас дуже любимо, шануємо. Ми дуже хотіли, щоб у місті був правдивий народний колектив. Бо місто є місто, там свої традиції, а от такі чудові завдяки Тамарі Коваль. І я думаю, що наше свято було би і участь нашої козацької берегині була би неповна. Як у нас вийде, ми всі один одному простимо, але давайте заспіваємо разом на многі і благі літа. Цим газдам, їхнім дітям, онукам, правнукам і тим, що будуть, і всім тим, хто були і вже поїхали, і тим, хто ще прийде на це подвір'я, бо воно кожному дороге, оскільки, знаєте, особливо дороге для родини. І, і всім тим, хто ще залишився і слухає, і хто не може відірватися від цієї енергетики. Хай Бог дає добро, мир, благодать і береже кожного з нас в той бік, в який ми повертаємося, бо ми мали би повертатися Божими стежинами і Божими дорогами. Якщо ми десь збиваємося, попросимо хоча б в душі, щоб Бог нам простив і подарував нам усім разом, хто тут душею і серцем, і хто зараз присутній, многі і благі літа.
Хай світять вам вишневі зорі і обминає дім журба, а доля щиро посміхнеться на довгі многая літа.
І так, що мама там за невеликий термін там. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, даруй вам Боже, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, даруй вам Боже, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Многая, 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 многая літа, даруй вам Боже, многая літа, многая літа, многая.
Добра вам, щастя, успіху і миру нам на землі.
Дуже дякуємо.
А тепер я вас